Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Знову я, як то кажуть, знову працюємо. Повичищали, поприбирали, все наготовили. М, Сьогодні проведемо відлучку нарешті поросят, зараз вам їх покажу. І потім поговоримо все ж таки про цінову політику на свиней, яка вона повинна бути. Тому що, ну, з- постійно, знаєте, е, люди е, возмущаються, тому що там ціна три тисячі за порося, там десять-дванадцять кілограм, да, там, ну, три тисячі, от їх чомусь так це все з- будоражить, да? Це все для них так дорого, це все просто капець. Але, ну, з- але я чомусь, ну, я не розумію, чому така позиція, чому таке відношення і чому так не ціниться людська праця. Адже людина, яка виростила свиноматку, покрила її, довела її до опоросу, прийняла опорос, е- слідкувала за тим, щоб свиноматка їх відгодувала нормально, те, се, третє, десяте, провела ряд операцій, вклала кошти. Там колись в мене на відео є е, на каналі, де я рахував кошти, скільки потрібно вкласти в одне порося, щоб його довести до такого, ну, нормального, логічного завершення. Да? А для когось три тисячі, та ні, це дорого. Ну повірте, що на даний момент, та й далі, ну ніхто не буде, вже такої ціни не буде на малих поросят п'ятсот гривень. Ну це їх должно скільки бути, щоб наскільки перенасичить ринок стосовно малих поросят, щоб їх хтось продав по п'ятсот гривень. Що це, ну, такого, чесно, ну я б в житті по п'ятсот гривень би не продавав би. Тому зараз покажу вам поросят, яких буду відлучати від свиноматки, а потім поговоримо ще стосовно, ну, самих, от чому така ціна склалась, от наскільки люди трішки помиляються в цьому. І що потрібно для того, щоб люди зрозуміли все ж таки, чому саме така ціна. Да? Наприклад, вчора дивився відео «Сільські будні Василя», де чоловік розповідає про опорос, як він, що він, і тому як він прочувств-, про-, пройшов через нього це все процес. Тому дивіться далі. Дивіться, канал є ж «Сільські будні Василя». Чоловік прийняв опорос. Як то кажуть, пропустив його через себе. Попробував. Як то кажуть, почувствував це, пощупав. І тепер в коментарях я ще йому пишу, ну, що с-, опорос це не так все легко, це, ну, не так, як, е, знаєте, як багато людей думають, та що там, спарував туди-сюди. Ні, повірте мені, <clears throat> опороси це така дуже серйозна штука, і з ними гратися не можна.
І тоді він мені пише в коментарях, да, що ну да, тепер я поняв, чому поросят, ну, за поросят малих просять три тисячі. Але ця людина зрозуміла лише тоді, коли сама через себе оце все пропустила. Коли він попробував, що є неприємності, що, е, дивіться, в момент опоросу ви можете навіть приймати одне з тих рішень, що вам прийдеться просто свиноматку дорізати і все, як в мене колись також все було. Не так все воно, знову ж таки, просто. Так, дивимося, ось така в нас свиноматка. Підсмоктали її. Знову ж таки, стосовно свиноматок. Є свиноматки різно, різні. <clears throat> Вибачайте. Дивіться, є свиноматки, які гарно віддають молоко. А є свиноматки, які навіть коли кормлять велику кількість поросят, вони, ну, не віддають молоко та і вони не скидають вагу. Відповідно, поросята е, недоотримують тієї кількості молока, тих корисних е, і поживних речовин, тому що молоко ви свиноматки нічим не заміните. Абсолютно. Ну, знову ж таки, є е, тенденція відлучення поросят у двадцять один день, двадцять вісім днів. Я ж відлучаю тоді, коли є вільна клітка. От, наприклад, на даний момент, да, я її не побілив, я її вчора екоцидом забризкав, закидав тоді ще пізніше дезосан Вігор, зараз їх переношу туди і закидаю їх знову ж таки дезосан Вігор. Насиплю їм корму, кинув я їм уже соломи, приготовив таким чином цю всю кліточку і пізніше, тоді, як їх перенесу всіх, опустю поїлку, щоб їм же ж, відповідно, забезпечити їх водою. От такі справи. Сам процес переносу, ну, як я їх буду носити, я не буду заснімати, а вже як тоді переношу, тоді далі ми ще з вами поспілкуємося. Добре, друзі, працюємо. Так, друзі, переселили ми поросят наших малих. От такі босячки. Дивіться. Оце їм сьогодні сорок п'ять днів. Ну, просто, як то кажуть, можна було їх і раніше відлучити. Але, в принципі, дивіться, яка ситуація. Свиноматка корме, нормально, питань немає. Е, тоді, дивіться, місця як такого, такого, щоб їх відлучати, ну, не було вільного, да? Тому прийшлось їх трішки подовше подержати. Зараз я їм насиплю корм, опустю поїлку. А в кінці вже, як буду виходити, тоді сараєм все це діло, як то кажуть, закидаємо дезосан Вігор. На даний момент какехи в них нормальні, ходять вони вже туди в уголок, декілька свиней сходило. От такі справи. Важить їх не буду, тому що е, якщо я їх щас, зараз почну важити, ну тут почнеться писк, крик. Тобто я ото, <clears throat> як їх переселяю, музику включив і тихенько собі їх переселив. Все. Нагадаю, наша ця свиноматка Ландрас, це ми її там під Нові Санжари аж їздили, фактично закупляли тоді їх там трьох свинки. Із трьох свинок Вийшла лише одна свиноматка. Е, ті дві навіть в охоту не заходили, не прийшли, ми їх просто вирізали та і все. Е, що я хочу ще сказати? Покривали ми її французьким п'єтренчиком, брали спермодозу в Андрія Петровича. Рекомендую взагалі без питань, бо багато людей, я так розумію, ще боїться замовляти спермодози новою почтою. Ну, це таке діло. Я чомусь, наприклад, до кнура не привик. Мені чомусь проще цей. Мені проще замовити спермодозу, чи тут, чи поїхати в Полтаву купити і покрити, чим тримати якогось кнура. Тому що таким чином я можу постійно поновлювати своїх свиней, щоб в них була свіженька кров, підливати, ну, щоб було дійсно нормальний рост свиней. От така ситуація. Добре, друзі, зараз піду їм насиплю корм, опустю поїлку і заснімемо ще раз вам трошки, як вони вже тут. Ну, наче должно бути все нормально. Так, друзі, продовжуємо відео. Дивіться, поросята вже тут на місці. Деякі вже споживають корм, деякі в соломі ковиряються. Ну, я думаю, все буде нормально. Тому, що я хочу ще сказати, після того, як я переглянув відео «Сільські будні Василя», да? Е, всі люди, які купляють поросят, вони зможуть зрозуміти їхню вартість і їхню ціну реально, да? Лише тоді, коли от пропустите через себе два-три опороса, да? І там, наприклад, і якщо ж, ну, якщо все добре, то це добре. А якщо не все добре, то ви зрозумієте, да, наскільки важкий це опорос. Сам процес, як її опоросить, тому що фактично ходиш, дивишся вже там сто десятий день, а ти вже за нею дивишся. Вона вже може не їсти, вона вже може не пити, вона вже може просто навіть банально не вставати і так далі. Багато різних ситуацій може бути. І тому дуже важливо за цим всім ділом контролювати, і щоб опороси не проходили, як, наприклад, знаєте, ну, аби якось. На мою думку, всі опороси повинні проходити лише контрольовані. При наявності первин, ну, першої вашої аптечки, у вас все це, все це там і антибіотики, і естрофани, і окситоцини, е, там кальфосет, е, ну, багато, і кефен, ну, багато різних препаратів, вплоть до того, що аналгін дімедрол у вас повинен бути постійно. Це тому, що ви готуєтесь до опоросу. Ви не знаєте, ви не можете предсказати, що у вас все пройде, що вона просто, ви прийшли, вона отстрілялася і все. Ви цього не можете знати, ну, сто відсотків, да? Тому ви повинні готуватися до найгіршого сценарію, до найгіршого опоросу.
Якось так. І тоді, коли ви от пропустите через себе декілька опоросів, ви зрозумієте, що три тисячі, та ну це не такі великі наші кошти для того за там порося десять-дванадцять кілограм. Ні, розумію, коли там просять три тисячі за порося шість кілограм. Ну, тут, я, тут з цим я згоден, дійсно. Порося повинно бути нормальне, активне, відповідати, вага його повинна відповідати його вікові. Не хворе, ну, не якесь там її, відповідно, е- це порося повинно бути, як би мовити, і желізо, залізо в нього повинно бути проколено, і там ще хто що вважає за необхідне. Ну, це як е- мінімальне, да? От такі справи. І тому чоловік Василь, він попробував, і тоді він мені в коментарі пише, да, ну да, дійсно, от каже, коли я попробував опорос, от тоді я зрозумів, що дійсно три тисячі це, да, чому така ціна? Тому що не все так легко. От такі справи, друзяки. Тому будемо далі працювати. Пишіть коментарі з приводу того, а за скільки б ви продали про малих би поросят. От було, є у вас свиноматка, опоросилася, все нормально, от кормили, вже свині готові до реалізації. Напишіть, пожалуйста, вашу думку і вашу ціну. Щоб, по якій ціні б ви б торгували малими поросятами. Всім всього найкращого.